Студентка випадково створила акумулятор, що працює до 400 років. У майбутньому винахід думають масштабувати в комерційну площину. Гелеві нанодроти можна використовувати для батарей смартфонів, ноутбуків та інших девайсів. Докторант Каліфорнійського університету в Ірвіні Мія Ле Тай проводила експеримент, результат якого вийшов неймовірним. Вона вкрила золоті нанодроти діоксидом марганцю та електролітним гелем, схожим на оргскло. Про це повідомляє upworthy.com. Ле Тай працювала в групі, яка вивчала конструкцію нанодротів у батареях. Вона знала, що дротам властиво ламатися через певну кількість зарядних циклів. У ноутбуках, наприклад, нанодроти витримують близько 300 або 500 циклів. На руках у дослідниці був зразок. Покривши його поспіхом придуманим складом, вона здивувалася через появу щільної плівки. Після пройшов цикл із 10 тис разів зарядки. На пристрої не було ознак зносу. Протягом 2 місяців кількість циклів заряджання збільшили до 200 тисяч. Тільки після такої перевірки було зроблено висновок, що випадково придумане покриття почало втрачати свої властивості. Зазначається, що такого запасу потужності вистачить на 400 років роботи апарату.